Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, Сармат. Ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Sims і не тільки. Ну а ми починаємо. Сьогодні ми будемо оглядати з вами новий комплект, присвячений Дону Лотаріо, який називається Печера Казанови. Але я б, напевно, так її б не називав, я би скоріше назвав би це типу як прихисток Казанови чи щось подібне. Тому давайте роздивлятися об'єкти у КАС. Це, до речі, я забув сказати, гібридний комплект, який має якісь об'єкти у режимі будівництва та у режимі життя. Зачісок, бороди та головних уборів у нас немає, хоча мені б хотілося, напевно, щоб були якісь нові бороди, якщо чесно, але, ну, не може бути того, чого нема. Не завезли, так не завезли. У нас з'явились ось такі окуляри. Окуляри у нас виглядають ось таким чином. Окуляри досить прикольні, але є невеличке але. У цих прозорих варіантів немає взагалі скла. І це якось дуже дивно. Це взагалі якась проблема, яка досить довго, довго вже тягнеться із Сімсом. І чомусь ось ці окуляри прозорі вони роблять без скла. Можливо, колись вони пофіксять. І є ще ось такий ланцюжок, і на відміну від ланцюжка у попередньому комплекті, присвяченому Белі, цей зроблений трошечки більш якісно, принаймні на тілі він лежить набагато краще. Мені подобається це е, плетіння, таке, знаєте, тут воно ширше, тут е, три вузеньких, знову широке. Дуже красиво це все виглядає. Так, давайте приберемо ці аксесуари і подивимося, що в нас у мейкапі. А в мейкапі у нас нічого немає, бо це суто чоловічий набір. Давайте подивимось одяг у повний зріст. У нас є ось такий ансамбль у вигляді халатика із нижньою білизною. І виглядає це чудово. Такий, знаєте, атласний варіант з різними візеруночками в нас ще є. Ось тут дуже класно це виглядає. Ось цей взагалі мені нагадує, знаєте, таку відсилку на Версачі трошечки. Ну, а про це я не знаю, я не можу нічого говорити. Мені це відверто не подобається, але я розумію, що така фанова історія якась має бути, бо це все-таки Сімс. А Сімс має залишатися Сімсом, ось такі якісь речі мають бути. Тому окей, не будемо сильно на це зважати. Давайте подивимось на одяг, верхню частину. Тут у нас є ось такий піджак із сорочкою, і виглядає це ось таким чином. Мені подобається, що є якийсь ось такий елементик тут з випуском, напевно, я не знаю, як це назвати правильно. І ось такі варіанти кольорів у нас є. Взагалі-то, якщо чесно, мені подобається цей варіант, на відміну від ось цих кольорових сорочок, мені це не дуже заходить, але ось такі якісь, знаєте, більш базові, спокійні, мені подобаються набагато більше. Ось цей прям шикарно виглядає. Є ще у нас ось такий бомбер.
Бомбер теж дуже кльовий, насправді. От прям дуже круто виглядає. Зараз я ще його покручу, поверчу, вам покажу. Подивіться, як це все причудово в нас виглядає. Є ще ось така, е, типу, як футболка, але це, скоріше за все, лонгслів, а не футболка. І виглядає це прям причудово, начебто воно заправлене з одного боку, а тут у нас трошки навіть стирчать рукави. Є ще у нас ось така сорочка. Добрий день, Lovestruck. У нас є подібна у наборі Lovestruck, але, але там розріз ось цей розкритий до пупа просто. А тут він закритий більш адекватно. Такий варіант мені більше подобається. І знову ж таки, ось це теж, знаєте, така якась історія більше про Versace, але це класно виглядає. Є ось такий спортивний варіант, типу із капюшоном. Слухайте, ну це прикольно виглядає, реально. Відверто. Не знаю, чи буду я таке носити. Мені б хотілося, щоб, знаєте, типу, можливо, була якась футболка під низом. Хоча б у якихось варіантах, знаєте, як у варіанті із Белою, там, де е, були е, оці, оцей кетсют, він був, типу, із короткими штанями, із довгими штанями. От, можливо, мені б хотілося щось подібне, типу, із футболкою, наприклад, щось таке, знаєте. Е, є ще у нас ось така сорочка із е, жилетом. Теж виглядає це все дуже прикольно. І давайте подивимось тепер низи. А в низах у нас ось такі штанці і перший баг. Добрий день. Чомусь штанці ці не вдягаються поверх сорочки. Це дуже дивно. Мені здається, що воно не мало би бути так. Але маємо те, що маємо. Я дуже сильно сподіваюся, що розраби це дуже скоро пофіксять. Тому що навіть якщо із вбранням із свого власного набору це не працює, то це, якщо чесно, досить дивно. Не знаю. Це навіює якусь, знаєте, долю розчарування для мене. Давайте спробуємо ось цю сорочку, а ось ця сорочка сідає ідеально. А ось ця чомусь не хоче. Угу. Дивно. Дивно, але з цим нічого не поробиш. Давайте подивимося, які в нас є аксесуари. Із аксесуарів у нас є такий варіант годинник із браслетом. Давайте подивимося трошечки ближче. Цей годинник виглядає, знаєте, як такий смарт-годинник із е, е, таким, типу, діджитальним вотчфейсом. Е, і виглядає він доволі кльово, як на мене. І є ось такі варіанти. Мені б, якщо чесно, більше б хотілося б, напевно, якийсь варіант просто годинника такого, ніж годинник із браслетами, тому що ці браслети виглядають дуже дивно, ось багатошарові у Сімсі, тому я б, напевно, на місці розрабів би більше якось намагався оминати ось такі опції. Ну, вони Самі вирішують, що їм випускати. Давайте подивимося, які в нас тут є чобітки. Ось такі чобітки в нас є. Чоботи, знову ж таки, такі універсальні, класичні, не мають жодного ухилу у якусь із стилістик, ну, можливо, трошечки ковбойську, напевно. Але, наприклад, ось в такому кольорі вони ніяк не виділяються взагалі. І є ще в нас ось такі кросівочки. Кросів-, кросівочки в нас абсолютно базові, звичайні. Е, і у нас подібні є, по-моєму, із набором в університеті. Ну, точно щось, щось подібне там було. І давайте глянемо стилізований образ. Ось такий стилізований образ у нас є. Ось у таких кольорах. Виглядає чудово. Е, є ще якісь? Ні, немає. На цьому все. Давайте одразу переходити у режим будівництва. Отже, друзі, ми вже з вами у режимі будівництва і будемо зараз розглядати, які опції у нас є. Тут у нас взагалі нічого немає, ні вікон, ні дверей, взагалі нічого, тому давайте одразу дивитися об'єкти. Об'єктів, знову ж таки, небагато, тому що це, типу, гібридний комплект, а на мій смак, знаєте, ну, це прям, ну, дуже дивно. Тому що, ну, і так комплекти маленькі, а якщо їх ще й розподіляти, типу, робити частково кас, частково будівництво у одному комплекті, то це буде виглядати, ну, прям, ну, дуже дивно. Є в нас ось такий диванчик. Диван чудовий, шкіряний, просто те, що треба для холостяка, Казанови. І ось такі кольори у нас є. Дуже класний диван, насправді, реалізація просто шалена. Тут такі шви, це все дуже класно деталізовано, виглядає просто причудово. Є ще ось такий кавовий столик, можемо його розмістити якось ось тут. І кавовий столик мені теж подобається, він є із такою мармуровою текстурою, а є ще і у однотонних варіантах, і є один варіант ось такий е, занедбаний. Шкода цей столик, тому що він виглядає прямо дуже красиво. Є у нас ось така полиця, і виглядає вона просто причудово. Мені подобається це. Я вже давно хотів щось подібне у Сімсі, але чомусь у нас цього не було. О, краще, напевно, навіть у цьому освітленні це все дивитися. І що в нас є ще? Є такий стос із журналами. Йой, слухайте, як це круто виглядає. Так, ну я не можу так це якось подивитися, показати вам нормально. Є якісь машинки, чуваки, якісь... Оцей годинник, по-моєму, який у Дона якраз таки, смарт-годинник.
Ну, машинки були. Цікаво, чи це натяк на те, що в нас з'являться машини? Тому що це прям, ну, такий, знаєте, жирний натяк. Є ось такий столик, незрозуміло, що це за стіл взагалі-то, але ми розберемося у цьому. Тут є карти, можливо, це якраз таки столик для ігор. Але ось цей варіант, де він тут, ось цей, подивіться, як він круто виглядає. Дуже прикольно. Є в нас ось така барна стійка. Давайте подивимось одразу, як це виглядає позаду, а потім вже будемо дивитися на фасад. Ось такі пляшечки, є келихи, шейкер, ще якась баночка. І спереду він виглядає так, і начебто він ще ось тут, знаєте, як за скло. Прикольно. І кольори дуже круті. Слухайте. Дуже круто. І є ще ось такий занедбаний варіант. Хоча він і один. Є ще ось такий проєктор. І, знаєте, мені єдине у цьому проєкторі не подобається те, що він чомусь не приклеюється до е, ось цих е, поличок. Тому що, насправді, подивіться, як це виглядає. Ну, воно ж просто ідеально тут сідає. Але видно, що воно, знаєте, типу, наїжджає одне на одне. Хоча, ну, типу, тут можна було б ще ось так, напевно, знаєте, протягнути це все. І, ну, це дивно, дуже дивно, тому що, ну, якось, я не знаю, я очікував, що воно буде, знаєте, якось склеюватися автоматично, але тут треба гратися з альтом і, бачите, постійно будуть ось такі штуки, а я просто ненавиджу ось такі штуки, я буду потім годину оце отак от виставляти вперед-назад і намагатись зробити так, щоб воно, типу, якось суміщалося і ще щоб щілин жодних не було. Тому що їх не має тут бути, але все одно, бачите, воно все косо, криво, аби живо. Ну, дивно, дуже дивно, але знову ж таки, мені подобається ось цей варіант ось такого е, проєктора. І ще там є, типу, тло таке дуже класне із мармуру або просто однотонне. І гляньте, як це все виглядає. Просто якось шалено і розкішно. Але чомусь не бачу чорного мармурового варіанту. Хоча, звісно, напевно, немає необхідності суміщати прямо настільки. Напевно, ось якийсь такий чорний варіант підійшов би непогано. Або будь-який інший колір, але, ну, не знаю, не знаю, але в цілому мені подобається. Є в нас ось така картиночка. Йой, слухайте, ну картина виконана дуже круто, насправді. Дуже якісна картинка. Знову машина. Хм. Це вже джі ті ей-шечка в нас якась. Слухайте, та невже це все-таки натяки? Е, якась мапа, е, знову машина і ось е, такий геймпад. Хм.
Дивно, дивно. Є ще ось така опція, типу як спортивний одяг із підписом е, знаменитості. Е, дуже кльово це все виглядає. Ну, мені подобається. Ось такий навіть варіант майки в нас є у житті у місті. Прям один в один, от можна її в касі вдягти. Прикольно. Можливо, ці теж можна вдягти, але ну, ось така, по-моєму, в нас є. Університетські, ну, треба це подивитися ще. Мені здається, що це все є. Є в нас ось така картиночка на поличку. І подивіться, тут у нас Дон у всій красі стоїть, щось там тренується, щось ще робить. Тут він із сестрами Кальєнте в нас, тут він теж дивиться на якийсь маяк, тут він там на, які, на якомусь даху, Ненсі Лендграф тут є. Боже, слухайте, як це прикольно. І подивіться, зверніть увагу, знову Дон у нас з машиною на тлі. Хм. Не знаю, не знаю, але ну, мені здається, що це просто жирний натяк, якщо чесно. Ну, жирніше вже нікуди. Ну, невже тачки появляться? Боже, я вже, я вже не знаю, що й думати. Є в нас ось такий вініловий програвач. Знову ж таки, останнім часом їх почало з'являтись досить багато, але не маю жодних проблем із цим. Мені вони подобаються, вони класно реалізовані. І є ще ось така штукенція. Я так розумію, що це холодильник. Єдине, що я не подивився кольори. А, ні, тут я подивився кольори, я ще у холодильника не подивився. Так, ось такі кольори у холодильничка. А це що? Це в нас якісь папірчики тут лежать. І на цьому начебто все. Давайте перевіримо ось це все на функціональність. Можемо подивитися е, телевізор. Знову ж таки, це працює як будь-який проєктор із набором про кінотеатри. Ось так це виглядає приблизно. Ось така сітчата текстура є трошечки. Ну, це нормально для проєкторів насправді. І є ще, бачите, ось тут освітлення у полички. Класно, дуже класно. Що тут ще? Можна послухати музичку, знову ж таки. Давайте послухаємо якусь альтернативу. І знову ж таки, платівка крутиться, все чудово, димочку немає жодного. Так, давайте вимкнемо, тому що, можливо, будуть якісь авторські права. Тут, знову ж таки, можна приготувати е, якісь напої або винайняти бармена. Е, холодильничок це все-таки, так, це все-таки холодильничок у нас такий. Ну, диван як диван, це звичайний стіл, і з цими журналами нічого не можна зробити, окрім того, як їх комусь передати потім у спадок. І можна пограти у гру. Але стільця в нас немає, тому я зараз швиденько розміщу якийсь стілець, і ми подивимось з вами взагалі, які варіанти ігор у нас є. Можливо, для цього ще і якась людинка нам потрібна. Так, давайте глянемо.
Так, не, не буди ламу, пазли, е, якийсь сабак і Symbols. Ну, тобто, звичайні ось ці настольні ігри. По-моєму, карт немає. Дивно, чому немає карт із Лавстраку. Якщо, типу, є Лавстрак, то чому би не можна було б це е, додати і сюди у якості функціоналу? Ну, не знаю. І давайте подивимось ось на наші стилізовані кімнати, які в нас з'явились. Взагалі, вони просто величезні. І тут нам одразу пропонують поставити стільці з базової версії гри, і вони чесно вписуються просто шалено у цю атмосферу. Виглядає це просто пречудово. Ну, не знаю, якась завершеність у цьому всьому є. Хоча на стінах мені трошки, знаєте, начебто не вистачає якихось е, е, декорацій. Тут подивіться, боже, яке класне сполучення текстур та кольорів. Це просто пречудово виглядає все. Так, вони все-таки пропонують це зі звичайними однотонними чорними поєднувати ось цей мармур. Ну, виглядає класно. І давайте глянемо останню. Ось тут у нас ще є і ось такий варіант кімнатки. Теж виглядає він чудово. Отже, ось такий комплект у нас вийшов, але у цьому сенсі цей комплект мені сподобався трошечки менше, тому що, е, знову ж таки, це, скажімо так, сам по собі комплект класний, об'єкти прикольні, е, все чудово, е, по стилістиці він мені зайшов, але є жирнючий мінус, е, про який я все-таки маю вам сказати, який ви бачили самі. Це реалізація. Чомусь е, оці полиці не прикріплюються до проєктора. Мені це здається досить дивним, тому що по факту воно би мало би працювати таким чином, щоб воно приклеювалось. Сорочка, яка поверх штанів, які комплектні, я би зрозумів, якби це були б якісь інші штані, наприклад, із якогось доповнення чи набору. Я би це, можливо, зрозумів би. Але якщо це прям повсебічно і це не працює навіть із тими об'єктами, які ми вже маємо, саме з цим комплектом, то це дуже дивно. Ось такі досить змішані враження у мене від цього набору, хоча набір сам по собі класний. Тож, напишіть вашу думку у коментарях, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку. Також підписуйтесь на канал, якщо ви цього не зробили. Також не забуваємо донатити на З С У та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео!